За чужою партою і не у своїй школі сьогодні навчається старшокласниця Анастасія Макаренко. Говорить, знають її як президентку 28-ї школи, та сьогодні вона учениця 34-ї.
Загалом наша школа відрізняється від цієї тим, що вона трошки менша. В нас школа трошки світліша, і вона якась більш компактна. Тут якось все більш так його багато.
З новою вчителькою української мови, розповідає, повторювали вивчений матеріал.
Ми рідко працюємо в групах на уроках української мови в нашій школі. А так, в принципі, все інше дуже схоже.
У новій школі, каже, навчатиметься 3 дні. Сьогодні у неї ще 4 уроки.
Я людина не сором'язлива, тому мені, в принципі, нормально. Я думаю, що ми подружимось за цей час.
Ідея обміну учнівським самоврядуванням між міськими школами їй наснилася, говорить президентка 34-ї школи та ініціаторка проєкту Анастасія Йосипенко.
У мене була, скажімо так, дитяча мрія обмінятись учнями, побути на місці когось в іншій школі. Я запропонувала президенту 28-ї школи стати нашими, скажімо так, партнерами, і вона погодилась. Ми все узгодили з адміністрацією і вирішили запустити цей проєкт. Його мета і ціль, навіщо це все, здобути досвід, нові враження і емоції, побачити, як працює самоврядування інших шкіл.
Цей проєкт має назву «Лідерський Че_Бум». Він відбувається у два етапи протягом двох навчальних тижнів, говорить директорка 34-ї школи Валентина Козій.
Перший етап це було в 28-й школі, і сьогодні ми вже якби завершальний другий етап в нашій школі.
Пригадує, почувши пропозицію від своїх учнів, погодилася без сумнівів.
Підтримувати молодь, я думаю, це наше основне завдання. Саме такі проекти, коли діти знайомляться, коли вони отримують нові досвіди, коли вони бачать і спілкуються з іншими, це їх розкомплексовує.
Школи обмінялися 10 учнями, розповідає пані Валентина. Під час такого обміну діти відвідують уроки, класи безпеки та ходять на тренінги.
Уже дітки мають досвід спілкування, вони вже здружилися, вони вже знають одне одного. Тепер ми їхній досвід тільки якби поглиблюємо.
Додає, проєкт планують втілювати і наступного року. Наталія Черкашенко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.